Кожна людина живе в очікуванні чогось. Напередодні Різдва Христового християни, за давньою традицією, об'єднуються в очікуванні цього великого свята. Цей час має назву Адвент, що в перекладі з латинської означає «прихід». Протягом 4 тижнів читаються різні тексти Біблії про обіцяний Богом прихід Месії в цей світ для того, щоби спасти людей. Те, що Бог обіцяє, Він неодмінно звершує. І близько 2000 років тому в цей світ прийшов Месія. Син Божий втілився, Ісус Христос народився. Здавалося б, нарешті Спаситель прийшов звершити довгоочікуване. Але тоді Ісус прийшов не для того, щоби встановити мир тут на землі, не здолати жорстокі реалії зламаного світу, а примирити з Богом кожного, хто вірує в Нього. Та в своєму слові Бог також обіцяв, що Христос прийде вдруге, але вже як могутній цар, щоби перемогти зло та його наслідки повністю і назавжди. Очікування зустрічі з Царем Ісусом є рушійною надією християн. Тому бажаю всім нам, запалюючи першу свічку Адвенту, запалитися надією, що Христос прийде вдруге, аби встановити реальний мир раз і назавжди. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждання, ні голосіння, ні болю вже більше не буде.